Chevrolet Cruze дві тисячі шістнадцятого - дев'ятнадцятого років випуску – це стильний, місткий, економічний автомобіль. Він випускається у кузові седан або хетчбек. Інтер'єр приємно оздоблений і пропонує сучасну інформаційно-розважальну систему. Cruze оснащується один і чотири літровим турбодвигуном Ecotec, рідкісний суперекономічний один і шість літровий дизельний двигун був доданий у дві тисячі сімнадцятому році. Після дев'ятнадцятого року виробництво Chevrolet Cruze було припинено. Чи варто купувати вживаний автомобіль? Які найпоширеніші проблеми? Елегантний зовнішній вигляд, просторий стильний салон, приємний досвід водіння, комфортна тиха їзда, хороша інформаційно-розважальна система, технології, приємний звук, є Android Auto та Apple CarPlay. Економія пального. Витрата у Cruze сімнадцятого року становить сім літрів на сто кілометрів у один і чотири літрового двигуна. Доступний дизельний двигун витрачає близько шести літрів на сто кілометрів на автомагістралі з механічною коробкою передач. Невеликий двигун простий в ремонті для тих, хто займається ремонтом своїми руками. Більшість деталей не дуже дорогі. Проблеми з двигуном. Таке буває, він може потребувати певного ремонту з пробігом. Деякі ремонти, наприклад, заміна турбіни, можуть бути дорогими. Функція старт-стоп може бути проблематичною. Не буде тримати свою вартість так само добре, як деякі інші бренди. Під капотом шукайте один і чотири літровий чотирициліндровий двигун з турбонаддувом потужністю сто п'ятдесят три кінські сили. Хоча об'єм циліндрів однаковий з двигуном попередніх моделей Cruze, один і чотири літровий турбодвигун, що встановлюється на це покоління, є новою силовою установкою, яка використовує технологію зупинки і запуску на холостому ходу, спрямовану на зниження рівня викидів шкідливих речовин. При цьому витрата пального може становити навіть шість літрів на сто кілометрів у поєднанні з більш ефективною автоматичною коробкою передач. один і шість літровий дизельний двигун з'явився, щоб конкурувати з Volkswagen Golf T D I. Незважаючи на те, що цей силовий агрегат давав компактному Chevrolet вражаючі двісті сорок нанометрів крутного моменту, він коштував власника Cruze чимало в дорогому обслуговуванні, тому давайте забудемо про нього, хоча б у довгостроковій перспективі.
Шестиступінчаста механічна коробка передач є стандартною для комплектації L, L S і L T, а шестиступінчастий автомат опційний. Прем'єр поставляється в стандартній комплектації з автоматичною коробкою передач. Автомат також оснащений функцією автоматичної зупинки та запуску двигуна для економії пального, коли автомобіль не рухається. В цілому коробки надійні і особливих проблем не викликають. Інтер'єр моделі шістнадцятого року став помітно стильнішим, якість матеріалів значно вища, а вигнута лінія, що проходить по діагоналі через приладову панель, є надзвичайно художнім штрихом для цього сегменту. Ці оновлення разом із збільшеним заднім сидінням роблять салон Cruze повністю конкурентоспроможним як з точки зору зовнішнього вигляду, так і з точки зору конструкції. Cruze шістнадцятого-дев'ятнадцятого років має підвіску зі стійками Макферсона спереду і торсіонну підвіску ззаду. Це поширена конструкція підвіски для компактних автомобілів, оскільки вона відносно проста і недорога у виробництві. Підвіска на стійках Макферсон відома тим, що забезпечує хорошу керованість і комфортну їзду, тоді як підвіска на торсіонних балках менш складна, але все одно забезпечує адекватні робочі характеристики. Cruze налаштований на більш м'який лад, що забезпечує комфортну їзду на рівних дорогах. Однак автомобіль може відчувати себе трохи плаваючим і розхитаним при їзді по нерівній дорозі або при проходженні поворотів на високій швидкості. В цілому підвіска Cruze є хорошим компромісом між комфортом та керованістю. Більшість проблем пов'язані з двигуном і включають витік охолоджувальної рідини і мастила, перегрів, несправність водяного насоса, термостата, лампочки Check Engine і проблеми з турбонаддувом. Якщо ви купуєте вживаний Chevrolet Cruze, подумайте про розширену гарантію на силовий агрегат, двигун і трансмісію. Лампочка Check Engine з кодом P одинадцять нуль один. Сервісний бюлетень джі ем повідомляє, що цей код може бути викликаний вищим за норму тиском у картері через засмічення отвору примусової вентиляції картера.
Ця ж проблема може спричинити численні витоки оливи з двигуна через різні ущільнення та прокладки. Бюлетень рекомендує перевірити тиск у картері та оглянути отвір пі сі ві у кришці розподільного валу, вона ж клапанна кришка. Цей код також може бути викликаний забрудненням корпусу дросельної заслінки, який слід перевірити. Існує кілька причин, через які може знадобитися заміна турбокомпресора. Однією з найпоширеніших є заклинювання випускного клапана турбокомпресора або тріщини в сідлі клапана, що часто призводить до появи коду P нуль два дев'яносто дев'ять. Заміна турбокомпресора коштує дорого, порядка півтори тисячі доларів. Згідно з відгуками, втрата потужності, нерішучість при прискоренні, пробуксовування і, можливо, загоряння лампочки Check Engine в холодну погоду може бути викликане накопиченням льоду в охолоджувачі наддувочного повітря, що обмежує потік повітря до дросельної заслінки. Згідно з бюлетенем джі ем, ремонт залежить від діагнозу і включає в себе перепрограмування блоку управління двигуном. Витоки оливи – поширене явище. Ознакою витоку є запах оливи з вентиляційних отворів. Ремонт буде залежати від джерела витоку. Часто витік оливи спричинений надмірним тиском всередині картера. Сервісний бюлетень джі ем, про який ми вже згадували, радить перевірити і прочистити отвір пі сі ві всередині кришки розподільного валу. Якщо отвір або клапани пі сі ві в клапаній кришці заблоковані, це може спричинити надмірний тиск в картері, що і призводить до різних витоків масла. Фланець шланга охолоджувальної рідини та шланг опалювального приладу є поширеними джерелами витоків охолоджувальної рідини. Також може протікати розширювальний бачок. Оскільки нестача охолоджувальної рідини може призвести до перегріву двигуна, важливо усунути витік. Також варто часто перевіряти рівень і доливати охолоджувальну рідину, якщо рівень низький. Загалом, Chevrolet Cruze дві тисячі шістнадцятого - дев'ятнадцятого років – хороший вибір для бюджетних покупців, які шукають комфортний і економічний автомобіль. Це не найцікавіший, без сумніву, автомобіль для водіння, але це надійний і практичний варіант за співвідношенням ціна-якість.